Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
Волинь втратила ще двох захисників. У ДНР азовця з Волині і його побратима засудили до 24 років тюрми. У Києві стрибнули з 15-поверхівки дві 12-річні дівчинки. Деталі трагедії. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 17 серпня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. У Куп'янському районі Харківської області загинув воїн з Луцька Микола Оріховський. Відомо, що лучанин 1971 року народження був призваний на військову службу по мобілізації до складу військової частини мотопіхотного батальйону. Старший сержант Микола Оріховський загинув 16 серпня 2023 року внаслідок отриманих поранень під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Першотравневе. Окрім того, у лікарні міста Київ помер солдат з Волині, житель села Тристень Доросинівської громади Луцького району Андрій Гурський. Серце захисника зупинилося внаслідок хвороби 15 серпня. На території громади оголошена триденна жалоба з 17 по 19 серпня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. На Волині легковик протаранив мотоцикл і втік з місця пригоди. Однак його розшукали правоохоронці. Як інформує Нацполіція, ввечері 16 серпня по вулиці Денисова у селі Глухи Ковельського району легковик зіткнувся із мотоциклом. Винуватець ДТП втік із місця пригоди, а мотоцикліста госпіталізували. Поліцейські оперативно встановили винуватця автопригоди. Ним виявився 30-річний житель Луганської області. Транспортні засоби, автомобіль «Volkswagen Golf» та мотоцикл «Мінськ» поліцейські вилучили. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Слідство триває. Райсуд на Волині оштрафував військовозобов'язаного чоловіка, який проігнорував повістку та не прийшов для відправки на військову службу. Про це пише «Західнет». Як ідеться у вироку Ківерцівського райсуду 31 серпня 2022 року, військово-лікарська комісія визнала обвинуваченого на ім'я Богдан придатним до військової служби. За декілька днів він отримав повістку про призов, у якій було зазначено, що він повинен прибути до пункту збору 14 вересня. Однак чоловік цього не зробив. Під час засідання суду 11 серпня 2023 року чоловік визнав провину, заявив про розкаяння і підтвердив, що допустив неявку до пункту збору. Суд взяв до уваги те, що чоловік має позитивні характеристики за місцем проживання, на обліках не перебуває, раніше судимостей не мав. Тож суддя призначив волинянину 51 тисячу гривень штрафу. Вирок поки не набрав законної сили, обвинувачений ще може подати апеляцію. На Волині судитимуть двох чоловіків 44 та 47 років, які погрожували сокирою та вдарили ножем простого перехожого в магазині. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури. За даними слідства, зранку 23 червня 2023 року нетверезі чоловіки в одному із магазинів у Ковелі поконфліктували із 23-річним чоловіком через його татуювання. Старший зі зловмисників 8 разів до цього судимий, лаючись, погрожував потерпілому кухонною сокиркою, яку він мав із собою. Його ж спільник, судимий до цього 5 разів, наздогнав чоловіка, який хотів уникнути конфлікту за межами магазину, та вдарив його ножем. На щастя, травма виявилась поверхневою, повідомили в прокуратурі. Відтак, обвинувачені, один із яких перебуває під вартою, а інший під домашнім арештом, вкотре постануть перед судом. Луцький художник Юрій Чайка у межах проекту «Відомі люди Луцька» створив стінопис, присвячений екс-тренеру ФК «Волинь» Віталію Кварцяному. Фото своєї роботи він опублікував на сторінці у Фейсбуці. Відомо, що роботу художника можна побачити на вулиці Крилова. З ювілеєм, майстре! Підписав Юрій Чайка стінопис і додав, що у Луцьку тепер буде нова фотозона. До слова, нещодавно Кварцяному виповнилося 70 років. У Луцьку запрошують на допрем'єрний показ довгоочікуваного українського фільму «Довбуш». Напередодні старту прокату в Україні фільм у Луцьку представлятимуть його творці. Відомий український режисер Олесь Санін, який, до слова, родом з Волині, продюсер Максим Асадчий та актори фільму. Захід відбудеться 22 серпня у РЦ «Промінь». О 18:00 початок заходу та зустріч із творчою командою. А вже за годину усі відвідувачі зможуть першими побачити фільм. На глядачів чекає динамічний сюжет, масштабні бої, епічні масові сцени, досконало відтворений побут горян. А після перегляду – обговорення побаченого з творцями українського історичного фільму.
І до загальноукраїнських новин. 17 серпня російські військові завдали удару поблизу залізничної станції Заоскілля, що у Куп'янську на Харківщині. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. В результаті загинула жінка 1962 року народження. Ще одна жінка 1963 року народження отримала осколкові поранення. Медики надали допомогу на місці. Також пошкоджене приватне домоволодіння, зокрема житловий будинок. Через обстріл виникла пожежа у господарчій споруді. Також вночі та зранку 17 серпня рашисти 4 рази обстріляли Сумщину. В результаті зафіксовано 55 вибухів. Про це прес-служба ОВА повідомляє у Телеграмі. Обстрілів зазнали Білопільська, Середино-Будська та Хотінська громади. Згідно з попередніми даними, обійшлося без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури. 16 серпня так званий суд терористичного угрупування ДНР засудив до 24 років ув'язнення полонених азовців Павла Артеменка та Антона Романюка. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на Слідчий комітет Російської Федерації. Зазначимо, український захисник Антон Романюк є волинянином, жителем Маневицької громади. У повідомленні йдеться, що полонених азовців звинувачують в обстрілі під час відступу житлових будинків навесні минулого року. 24 роки із відбуванням у виправній колонії суворого режиму. Також засуджені мають виплатити матеріальну компенсацію постраждалим мешканцям міста Маріуполя, зазначили у слідчому комітеті Російської Федерації. У комітеті РФ також додали, що у ході попереднього слідства потерпілими заявлені цивільні позови до обвинувачених на загальну суму 27 мільйонів рублів. У мене іншого вибору нема. Я визнав провину, з рішенням суду згоден. Говорить у відео, що опублікувало прокремлівське ТАСС один із обвинувачених азовців, волинянин Антон Романюк. СБУ повідомила про підозру блогерці, яка провокувала сутички і релігійну ворожнечу під час масових акцій у Києво-Печерській лаврі. Мова йде про Вікторію Кохановську. Жінка розганяла у соцмережах власні відеостріми, у яких підбурювала людей чинити спротив законним діям правоохоронців та ображала релігійні почуття українців. Крім того, на власній фейсбук-сторінці фігурантка заперечувала факти російської збройної агресії і називала війну в Україні внутрішнім громадянським конфліктом. Також вона викладала у соцмережі власні псевдопрогнози про невідворотність захоплення усієї території нашої держави і намагалась дискредитувати українських захисників.
У подальшому деструктивний контент підхоплювали російські телеканали та інтернет-ресурси, які подавали викривлену інформацію як позицію пересічних громадян України. Ініційована СБУ лінгвістична експертиза підтвердила факти підривної діяльності фігурантки на користь країни-агресора. Нині триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує тюремне ув'язнення з конфіскацією майна. У Києві на Позняках дві 12-річні дівчини вчинили самогубство, скинувшись з даху багатоповерхівки. Про це повідомляє прес-служба столичної поліції. Відомо, що біда сталася ввечері 16 серпня на вулиці Михайла Драгоманова. Правоохоронці встановили особи потерпілих, це 12-річні місцеві мешканки. За попередніми даними, дівчатка загинули внаслідок падіння з 15-го поверху багатоповерхівки. Водночас місцеві телеграм-канали повідомляють, що дівчата проживали в одному будинку. Попередньо відомо, що спочатку одна прийшла до іншої в гості, потім вони піднялися на 15-й поверх і, взявшись за руки, зістрибнули вниз. Загинули одразу. Перші висновки слідчих кажуть, що вони були тверезими. Сім'ї дівчат були спокійні, непроблемні. Причини трагедії встановлюються поліцією, йдеться у повідомленні правоохоронців. Нині за цим фактом триває слідство. Президент Володимир Зеленський у четвер, 17 серпня, ввів у дію рішення Ради нацбезпеки і оборони про звільнення керівників обласних ТЦК і призначення на їхнє місце бойових офіцерів. Указ опубліковано на сайті глави держави. Виконання рішення РНБО контролюватиме секретар Ради Олексій Данілов. Указ набирає чинності з дня його опублікування. І трохи позитиву. Оборонці України знищили ворожий ударний вертоліт Ка-52 вранці 17 серпня. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук у телеграмі. Мінус один рашистський Ка-52 сьогодні зранку на Бахмутському напрямку. Дякую підрозділу ЗРВ повітряних сил за успішну бойову роботу. Разом до перемоги. Йдеться у повідомленні. Згодом стало відомо, що цього ж ранку воїни 47-ї окремої механізованої бригади збили іще один такий самий вертоліт. Успішне приземлення ворожої пташки відбулося у районі населеного пункту Роботине на Запоріжжі. Зазначається, що на рахунку бійців це вже восьмий назавжди приземлений Ка-52. Вартість одного такого – 16 мільйонів доларів.
І до загальносвітових новин. Міністерство оборони Великої Британії повідомило про укладання трьох контрактів на суму понад 90 мільйонів фунтів стерлінгів, себто 115 мільйонів доларів, щодо постачання Україні засобів протиповітряної оборони. Про це інформує Sky News. Найбільший контракт на 56 мільйонів фунтів Міноборони Британії уклало з норвезькою оборонною компанією «Консберг». Він передбачає надання систем протидії безпілотникам, які Україна зможе використовувати для виявлення, відстеження, знищення і порушення роботи російських БПЛА. Серед іншого йдеться про систему «Кортекс Тайфон», постачання якої норвезький виробник анонсував раніше цього тижня. Дві інші угоди також стосуються протиповітряної оборони, але Міністерство оборони Британії не надало більш конкретних деталей про них. Фінська митниця підозрює, що буксир, проданий у Фінляндії в обхід санкцій, потрапив до Росії. Про це відомство повідомляє у своєму прес-релізі. В заяві фінської митниці йдеться, що розпочато попереднє розслідування за фактом можливого обходу санкцій ЄС, які забороняють експорт будь-яких суден до РФ. За даними відомства, буксир вивезли у Росію минулими вихідними. Справу розслідують як серйозне порушення санкцій. Додаткова інформація очікується в вересні. Ліван опинився без світла, бо дві теплоелектростанції припинили постачання енергії через відсутність валютної оплати боргу. Про це інформує видання Sky News. Ліван поринув у повну темряву ввечері 16 серпня, після того, як діяльність заводів Дейр-Аммар на півночі країни та Аль-Захрані на півдні була зупинена компанією, яка їх експлуатує, Prime South, через фінансовий борг, йдеться у матеріалі. Енергетична компанія вимагає 83 мільйони доларів. Унаслідок цього без електрики опинилися лікарні, державні установи, аеропорт Бейрута та регіони, яким не постачають питну воду. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 1004 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини у нашому YouTube-каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!